Чемпіонат України із греко-римської боротьби відбувався в Ужгороді з двадцять четвертого по двадцять шосте січня. Вихованці Тернопільської спортивної школи Максим Радик та Анатолій Паснак вибороли золоту та срібну медалі.
Ми з моїм тренером і з хлопцями, з наставниками зробили хорошу підготовку. Це було одне із найважчих, тому що е, від змагань залежить так само, як ну, і підготовка твоя, як ти підведешся під змагання, твоя, твоя фізичний твій стан, моральний, і такий буде результат на змаганнях.
Тренери переможців Віталій Ліщинський та Андрій Телебан надали якісну підготовку до чемпіонату. Хлопці кажуть, підтримка тренерів відіграє дуже важливу роль на будь-яких змаганнях. З'являється бажання не підвести очікування та надії на нас.
Тільки радісні, дуже хотів виграти золоту медаль. Мені вийшло, хотів е, свій, е, свої всі тренування, все, все це окупити, е, бажання тренера і батьків, щоб вони мною пишалися.
Юні спортсмени діляться досвідом. Ніколи не виникало бажання піти з цього виду спорту, адже їм подобається те, чим вони займаються. Єдине, коли вони роблять невелику перерву тренувань, це якщо виникають травми і потрібно відновитись, але їх було небагато.
Коли стаються невдачі, ти, звичайно, перший час дуже ходиш розстроєний, сумний, але ти маєш зрозуміти, що це частина твого шляху, ти маєш зробити роботу над помилками і працювати, працювати.
Кожен з переможців вже має нові плани та цілі, пов'язані з боротьбою, і впевнено крокують до своїх мрій. Надихаються українськими спортсменами, зокрема Жаном Беленюком.
Після цього чемпіонату план на, на свій вік буде чемпіонат до двадцяти років. Там план взяти золоту медаль, відібратися на чемпіонат Європи і взяти медаль на чемпіонаті Європи. Молодим спортсменам я пораджу вірити в себе, плідно тренуватись, бо тільки важкі тренування приносять результат.
Саме головне, я, я вважаю, це дисципліна, щоб тренуватися, ніколи не опускати руки, не здаватися, йти до кінця.
Наступний чемпіонат України відбудеться з двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня у Тернополі, під час якого відберуть учасників на чемпіонат Європи. Тренери та їх вихованці вже починають активно готуватися до змагань.